Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про дуже цікаве опитування, яке вийшло у КМІС, у Київському міжнародному інституті соціології, якраз таки, яке присвячено п'ятиріччю президента Зеленського. Тобто, власне, як ви пам'ятаєте, якраз оця сакраментальна дата 20 травня, якої так страшно боялися в Офісі президента. І, як виявилось, до речі, абсолютно очікувано, в українському суспільстві ніхто всерйоз і не думав піднімати питання про якусь там нібито нелегітимність Зеленського. Ну, окрім, звичайно, російського ІПСО, от, і долбодятлови з Офісу президента, які самі себе, що називається, надрачили на цю тему, самі себе перелякали, самі нічого не зробили, щоб це питання вирішили. Ну, от, власне кажучи, все по класичці <laughs> правління Володимира Зеленського. Ну, але ми тепер про цифри, друзі, про те, що показує це опитування з приводу того, чи довіряють люди Зеленському і так далі. І от що треба сказати, це дійсно важливий момент, що, от, скажімо так, дуже багато хто очікував, що з лютого 24-го року, коли було попереднє таке опитування, коли вже 35% не довіряли Зеленському, що буде провальне, просто гігантське, тотальне падіння. Ні, воно не сталося. По великому рахунку, скажімо так, звичайно, впала кількість людей ще на 5%, які довіряють Зеленському, і трошечки зросла, які не довіряють, тобто 36 не довіряють, 59 досі довіряють йому. Але ми можемо сказати однозначно, що єдине, що поки що зберігає хоч якусь дійсно легітимність Зеленського, це особиста довіра, не знаю, симпатія, як хочете це назвіть, людей до нього особисто. Тобто ми можемо сказати, що вся конструкція нинішньої діючої влади тримається от особисто цій людині і нікому іншому. Ніяких більше аргументів не залишилося у влади Зеленського щодо того, як, власне кажучи, ставитись до всієї цієї історії. Ну, це просто, щоб ми зберігали, так би мовити, правдивість цієї всієї історії, щоб розуміли, що не треба ставити свої політичні вподобання на перше місце в таких питаннях. Але це опитування показало і інші дуже карколомні цифри, які говорять про те, що, скажімо, чому я вважаю, що Володимира Зеленського немає ніяких насправді шансів, ну, окрім якщо ми Москву не візьмемо, на те, щоб, скажімо так, зберегтися у владі надалі після того, як ця війна в тій чи іншій формі буде закінчена. Тому що цифри показують те, що по великому рахунку ніякої іншої легітимності, окрім як легітимності симпатичного хорошого мальчика, який не втік під час війни, у нього не лишилося. Так от, друзі, от про що йде мова. Давайте спочатку про цікаві цифри щодо оцінки, власне, людьми партії, президентської партії «Слуга народу». І це достатньо важлива історія, друзі. Так от, на даному етапі, просто щоб ви розуміли уже масштаб цифр, <laughs> я би сказав так. Так от, дуже важливо розуміти, що зараз, тепер уже 55% українців, тобто фактично дві третини, або дуже погано, або скоріше погано ставляться до цієї партії. Це важливі цифри, запам'ятайте їх, будь ласка, і згадайте, наприклад, вибори 19-го року, але менш з тим, навіть ми їх згадувати не будемо, просто давайте закарбуємо собі в голові. Майже 2/3 українців погано ставляться до команди Зеленського в парламенті. А тепер, друзі, після того, як ми от зазначили, що типа поки що особиста довіра особисто до Зеленського більш-менш зберігається, і йому вдалося не допустити обвального падіння рейтингу от особистого свого за останні 3 місяці, не дивлячись на всі проблеми на фронті. Ми і, звичайно, мобілізацію. Тепер ви розумієте, да, для чого був звільнений Залужний, для того, щоб був Сирський, який візьме на себе удар по посиленню мобілізації, щоб все це не вдарило особисто по Владимиру Олександровичу. Ну, але, друзі, тепер, ще раз підкреслюю, ці цифри треба дуже чітко розуміти. Я ще раз і ще раз просто наголошую. Цифра довіри до Зеленського – це довіра двох масштабів. По-перше, це довіра до нього особисто. Я повторюся, у нього є свій там ядерний електорат розміром десь приблизно в 30%. І головне, є ще десь відсотків 30 тих людей, які досі відповідають, що вони довіряють Зеленському, тому що це відповідь на те саме єднання навколо прапору. Тобто, коли президент, він в воюючій країні, ну, все одно символом там спротиву і так далі. Тому, коли люди кажуть, що вони довіряють президенту, вони говорять про те, що вони просто довіряють легітимній владі. А от тепер, друзі, перейдемо до дуже важливої, такої важливої пунктику, який був в цьому дослідженні, який я просто хочу окремо проговорити. Так от, пункт в опитуванні звучав наступним чином. Чи виконав, з вашої точки зору, президент Володимир Зеленський свої передвиборчі обіцянки? І от тут, друзі, ми виходимо на дуже цікаві цифри. Так от, фактично, серед тих, хто вважає, що Володимир Зеленський не виконав обіцянки, найбільше респондент, ну, тобто, просто, щоб ми розуміли, насправді 25% вважають, що жодних з обіцянок не було виконано, і ще 25% вважають, що меншість була виконана. Тобто половина, мінімум, навіть трошки більше опитаних вважає, що обіцянки виконані не були. Це важливо. Ну і тут треба розуміти, що от серед головних причин, друзі, оце найцікавіше, бо там ще було питання, з яких причин, на вашу думку, Володимир Зеленський не виконав свої обіцянки. І от тут, друзі, на першому місці, знову ж таки, 50% людей вважають, що не виконав Зеленський свої обіцянки через наявність нечесних, корумпованих людей у його команді. Ще 32% вважають через брак компетентних людей у його команді. Ну і на третьому місці тільки повномасштабне вторгнення, яке завадило виконанню обіцянок. Ну ще, до речі, 27% це теж достатньо велика кількість через власну недосвідченість, брак власної компетенції, ще 26% вплив олігархів, 14% власна корумпованість, ну і так далі, і тому подібне. І от тут, друзі, напевно, я би сказав, дуже важливо, скажімо так, прокоментувати ці показники. Ці показники є вироком, фактично, це те, про що ми з вами говоримо, що Володимир Зеленський, скажімо так, тим, що він свого часу не втік у 22-му році, він отримав свою певну легітимність, да? Тому що дійсно він виконав те, що він мав згідно Конституції, і цим він, ну, як би мовити, показав, що він все-таки виявився президентом, як би там не було. Але це те, про що я вже, чесно кажучи, втомився говорити майже в кожному відео, коли ми згадуємо прізвище Володимира Зеленського. Це питання того, що називається словом державне управління в часи Володимира Зеленського і того, хто уособлює в реальності владу Володимира Зеленського. А це, да-да-да, друзі, та сама гнила єрмачня. 5-6 ефективних менеджерів. Останнім часом це вже просто прямі клеврети Єрмака. Тобто саме ті люди, які, більшість з яких абсолютно, не те, що більше, вже тепер всі люди, за яких, в принципі, люди не голосували, яким люди ніякого мандату довіри не давали, але яким Володимир Зеленський, використовуючи досі фактор війни і своєї особистої певної, скажімо так, ще залишків своєї популярності, надав, ну, просто фантастичну повноту влади, яку, повторюся, не мав ніхто, абсолютно ніхто в історії незалежної України з будь-якого оточення будь-яких президентів до Володимира Зеленського. І якщо Володимир Зеленський сподівається, що фігура Андрія Єрмака якимось чином або подобається людям, або якимось чином виступає громовідводом для нього самого, або він думає, що люди настільки тупі, що не помічають того, що відбувається, що вони не бачать того, яким суцільним одним великим факапом насправді виглядає все. Ну, в останні роки це просто вже від міжнародного, скажімо так, напрямку провал, якого ми, на жаль, скоро побачимо на цьому так званому глобальному саміті миру в Швейцарії. Ну, про внутрішнє управління я і говорити не хочу, тому що, я повторюся, те, як Зеленський управляє воюючою країною, те, що він робить, те, яких людей він розставляє, те, як приймаються рішення і так далі. Ну, скажімо так, те місце, яке зараз Україна займає в нашому конфлікті, тобто може говорити тільки про одне. І це стосується і міжнародної, і внутрішньої політики. Простий, дуже простий висновок. По великому рахунку, у 22-му році завдяки просто фантастичному, гігантському, героїчному пориву українського народу Україна отримала, ну, фантастичний гандикап. Ми могли дійсно в 22-му році, ну, якщо не закінчити цю війну, то в усякому разі вийти на якісь чи перемовини, чи будь-що інше, чи просто продовжити цю війну, якщо ми вже вирішили продовжувати, дійсно з перспективами перемоги. Давайте скажемо собі відверто, що через гігантські факапи команди Зеленського, починаючи щонайменше з осені 22-го року, в усіх сферах, цей гандикап повністю просрано. Ми дійсно відстаємо зараз від Росії по рівню військового розвитку, ми практично втратили всі ті міжнародні переваги, які в нас були тоді. Ми зараз опинилися в ситуації, скажімо так, в багатьох моментах навіть гіршої, ніж вона була там в умовному навесні, влітку 22-го року. І в цьому всьому ну, просто панівну роль відіграло оточення Володимира Зеленського, якому цей Володимир Зеленський, власне кажучи, віддав всі повністю бразди правління. Саме цьому оточенню Володимир Зеленський видав повний гандикап на те, щоб представляти його ім'я, так би мовити. Ну і я вважаю, що дуже позитивне те, що люди це розуміють. Адже це опитування показує дуже чітко одне і просте. Український народ виявився, до речі, трошечки мудрішим, ніж ми про нього думали. Тобто на всяку цю хрінь про нелегітимність Зеленського як президента, підкреслюю, звичайно, люди не повелися. От, але при цьому вони прекрасно тверезо почали оцінювати, що відбувається в країні. І хай в Офісі президента дуже тішаться тим, що досі у Зеленського більше довіри, ніж недовіри. Я вже пояснив, чому так відбувається. Головне, що нічого, окрім оцієї довіри, яка викликана просто певною популярністю його особисто і наєднання, повторюсь, навколо прапору, вже не лишилося. І це дуже нестійка, насправді, історія, і вона, тим більше ви ще можете розуміти, що нас очікують дуже важкі випробування і на фронті, і, звичайно, з енергетикою. Тому я не буду їм нічого радити робити, тому що це очевидно, що ці істоти, вони принципово нічому не навчаються і ніколи нічого не зрозуміють. Знаєте, по великому рахунку, напевно, певною такою собі епітафією, по-іншому ти і не скажеш, на тому, хто таке команда Володимира Зеленського і кому він, скажімо так, видає свою довіру. Це, напевно, публікація, яка вийшла, яку перепостив у себе Сереженька Лещенко, тобто людиночка, яка на повному серйозі викладає, скажімо, інформацію про те, що, от, наприклад, КМІС – це просто всі парахаботи, які спеціально очорнюють Володимира Олександровича. Ну, я от навіть просто вам зацитую, він тут перепощує свої власні телеграм-помийки. Значить, дивіться, от я не можу не зацитувати це опитування, от те, що вони пишуть, чому? Просто щоб ви розуміли, з якою просто, я не знаю, з яким маріанською впадиною у тупих дебілів насправді зараз Україна змушена миритися через війну і через те, що Володимир Олександрович призначив таких людей. Так от просто дивіться. Значить, сьогодні усі топи, ломи, шльоми і інші топові прихильниці Петра Олексійовича масово рознесуть нові, нерозкриті громадськості результати соціологічного дослідження КМІСу. Ті ж самі травневі, які чомусь вирішили видавати порціями. Ну дійсно, чому ж, власне кажучи, це я так просто прокоментую, якщо опитування проводилось з 16 по 22 травня, для долбодятлов із Офісу президента складно зрозуміти, що коли це нормальне соціологічне дослідження, то Потрібен час для його обробки. Це я вам кажу як соціолог за освітою. Для них це незрозуміло. Їм треба просто позвати каких-то уродов із своєї трухи, вертикалі, джокерів і там наляпать какой-то херні без будь-яких доказів. Ну, а соціологи так не працюють. Ну, але для цих дебілів це дуже складно. Йдемо далі. Значить, для посилення ефекту і збереження інформаційної хвилі Іра Геращенко і група підтримки уже на низькому старті. Це, я так розумію, тобто всі люди, які відкривають дослідження одного з найстаріших і найповажніших соціологічних центрів країни, це все порохоботи. Ну, ви розумієте, да, друзі? Ідемо далі. На цей раз будуть розпинати падінням рейтингів у партії «Слуга народу» і демонструватимуть динаміку рейтингів президента Зеленського. Акцент уже розставили, спікерів визначили, чекають команди АТУ. Ми просто вирішили попередити інсайдом. Ну, ви самі все розумієте, да, друзі? Оце, і я підкреслюю, оце у себе репостить і постить істота, яка є одним з топових і головних медійних діячів Офісу президента. Точніше, це одна з медійних повій Андрюші Єрмака разом з Дашечкою Зарівною. От, в принципі, ці дві істоти і зараз вирішують всі медійні, скажімо так, питання в Офісі президента. Це просто для розуміння, з чим ми маємо справу. Так що, да, друзі, я задоволений цим опитуванням, тому що скажу відверто, при всьому моєму дуже негативному ставленні до президента Зеленського, якщо зараз його рейтинг катастрофічно обвалиться, це погано, тому що це буде означати повну делегітимізацію влади. А в воюючій країні цього робити не можна. Все одно ми маємо розуміти, що ця персона буде президентом до того, як буде обраний новий інший президент, і йому він передасть свою владу. От, це очевидні речі, я не буду черговий раз повторюватися. І, звичайно, нам потрібно дожити до цього моменту з легітимною владою, якою б вона не була. Але я ще раз і ще раз підкреслюю, друзі, наше з вами головне завдання зробити так, щоб ніякої іншої легітимності у президента Зеленського, окрім легітимності президента, у нього не було. Ця людина не має мати жодного шансу, навіть сподівання на те, що українці подарують їм і цим от гнидам, по-іншому не назваш, якими він себе оточив, хоч якусь можливість залишитися при владі. Бо якщо так відбудеться, друзі, то тоді ми можемо на 100% бути впевненим, що тоді ніяких хороших варіантів для нас не залишилося. І, до речі, ще одна красива цифра із опитування КМІСа, якою я закінчу, власне, це відео. Так от, 43% українців вважають, що ситуація з демократією в Україні погіршилась за 5 років президентства Володимира Зеленського. Із них 28 переконані, що це відбулося через намагання влади згорнути права і свободи громадян. Тому можна скільки завгодно утримувати всякі різноманітні телеграм-смітники, Сереж Лещенок, Даш Зарівних і інший шлак людський, але, ребятки, як казав ваш любимий, тепер уже не любимий, тим не менше, все одно олігарх Ігор Валерійович Коломойський, Ходи по життя як супермаркет, ходи і бери, що хочеш, але не забувай, що в кінці буде обов'язково каса. Так от, цифри цього дослідження КМІС говорять про те, що каса наближається, Володимир Олександрович, і на цій касі винести щось тихенько з супермаркету ні вам, ні тим більше оцим мерзким тварям, яким ви видали <laughs> тамгу на княження, вже не вдасться. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивилися. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, для того, щоб більше людей могло познайомитися з цим контентом. Не забудьте підписатися на Цензор.НЕТ, а також підписуйтесь на канал Шоу Бісики, де ви зможете стати або спонсором, або патроном нашого каналу і підтримати цього каналу, да, і підтримати незалежну українську журналістику. Ну і головне, нагадую, що продовжується збір на пікап для бригади «Буревій». Внизу в описі під відео, як завжди, будуть всі картки, рахунки і так далі. Будемо вам дуже вдячні за підтримку. Донатьте, тому що хто б у нас не був при владі, але єдина гарантія існування України – це Збройні Сили України. Тому або в ЗСУ, або для ЗСУ. До зустрічі!